Так. Е, На сьогоднішній день використання деколі – це не є якась незвична технологія, процес деколювання досить розповсюджений. Це розвиток цієї технології, правда, потребував століття часу і величі думок тогочасних інженерів, майстерності художників. Тому пропоную розібратися в цій роботі, що це саме таке є і як воно працює. Е, Почати пропоную з визначення термінів, а саме декалькоманія походить від французького декалькоманіє, дослівно манія переносу калькою. Е, Це назва масового явища використання техніки деколювання для оздоблення виробів. Слово декаль є скороченням від декалькоманія і походить від слова декалькуер – копіювати шляхом обведення. Ввів це поняття Франсуа Симон Равенет у тисяча сімсот п'ятдесятому році. Е, Декаль – це метод непрямого друку відбитка шляхом переносу зображення з паперової основи на виріб. Деколь – це визначення ідентичне до слова декаль, однак воно більш характерно для поліграфічної і керамічної промисловості. Англійською можна в різних джерелах зустріти поняття letraset – це назва найбільшої фірми-виробника деколей. Деколі – це не просто наклейка, яка наклеюється на посіб, а це саме емальовані зображення, які переносяться на посудину. Е, Винайшов деколь якраз таки Франсуа Симон Равенет у середині сімнадцятого віку. За допомогою, першу деколь він зробив за допомогою художнього, е, за допомогою папіросного паперу з орнаментом, на який він наносив різні фарби. Після цього він нагрівав сам мідний виріб, міцно притискав папіросний папір, в результаті чого папір знімався, а орнамент лишався на виробі. Е, Для збереження такої речі виріб покривали спеціальним ра- лаком. На екрані ви можете бачити зразок такого оздоблення. Це мідна тарілка, виготовлена в Йоркхаусі, е, декольній майстерні. Е, Виготовив її, правда, Стівен Теодор Янсен. Е, Ця фабрика була, ну, не дуже довговічна, але виробляла одні з найкращих тогочасних англійських деколей. Найвідомішим дизайном прийнято вважати Blue Willow або Willow Pattern, це просто усучаснена назва. Е, Цей дизайн використовував активно в тисяча сімсот п'ятдесятих-шістдесятих роках Роберт Хенкок і його ученик Томас Тернер. Е, Для розвитку для деколі зіграло роль три головні винаходи. Е, Науки і промисловість Європи йшли поруч, тому от. Е, Перший винахід – це винахід папероробної машини Генрі Форбіньє в тисяча вісімсот другому році. В Британії з'являлася потреба у нових технологіях для виробництва паперу через розвиток промисловості і попиту на папір.
Е, тому Ніколя, Ніколя Руї Робер, французький бухгалтер, створив механізм для виробництва паперу, але він не зміг його розвинути у Франції, тому він продав права на патент англійському підприємцю Джону Гемблу. В результаті брати Фургіньє разом з Гемблом заснували паперову фабрику і розробили власну машину. Е, Креслення і зразок цієї машини можете побачити на презентації. Е, Другим головним винаходом був винахід літографного друку Алоїзом Зенефельдером в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Алоїз Зенефельдер винаходить новий метод друку на плоских поверхнях за допомогою літографії. Він полягає у використанні гладкої кам'яної пластини та кислостійкого чорнила. Він вдосконалював цей метод разом з родиною Андре, заснував власне видавництво, а також займався виробництвом інструментів друкарських пресів для літографії. Літографія стала новим засобом для мистецтва, дозволяючи художникам безпосередньо малювати на пластині, що відкрило нові можливості для точності і текстурної варіативності в мистецтві друкарському. Е, Третім винаходом стала хромолітографія. Хромолітографія – це метод багатокольорового друку, похідний від процесу літографії. Е, В дев'ятнадцятому столітті хромолітографія стає найуспішнішим методом е, з методів кольорового друку того часу. Е, Ви можете бачити зараз на малюнку те, що можна було використовувати навіть дев'ятнадцять кольорів. Це використовувалось на хромолітографії Габріела Кастаньйоли «Любов чи обов'язок» у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Також можна бачити картину «Дядько Сем постачає світові тверду олію». У цій дешевій хромолітографії використовували спеціальну техніку штрихування з сильною опорою на початковий чорний друк, і вона, відповідно, через це виходила дешевше. З розвитком технологій в вже більш сучасний період знайшовся винахід, такий як трафаретний друк. Він запустив нову хвилю декалькоманії, так як він дозволяв наносити дуже швидко і дуже ефективно декоративні малюнки, абсолютно різні, на абсолютно різні поверхні, скло, кераміка, метал. І використання трафаретного друку дозволило отримувати високу якість зображення, деталей і прискорило сам процес виробництва, зробило його економічним, доступним. І трафаретний друк дуже посприяв якраз таки автоматизації процесу і розширенню можливості по створенню деколей в вже сучасному періоді. Е, якраз таки в сучасному періоді виготовлення деколей складається з розробки дизайну, е, виводу фотоформ за допомогою технології сі ті еф, тобто Computer to Form, е, з яких за допомогою насвітлювача формуються друк-, е, друкуючі елементи друкарської форми, після чого друкарська форма натягується на раму, закріплюється на верстаті, можете бачити це зараз, і за допомогою ракеля переноситься через друкуючі чарунки форми на основу для деколі.
Е, Після висохання виробу відбитку він замочується у воді для відшарування основи, потім акуратно наноситься на сам виріб, розгладжується його поверхня і в залежності від технології піддається випалу або сушці. Е, От. Е, Висновку можу сказати, що на сьогоднішній день мистецтво деколі продовжує свій активний розвиток, стає тільки популярнішим е, і вже перестало бути якимось неймовірно розкішним елементом багатіїв, і насолодитися їм може майже будь-який з нас, будь-хто, і придбати цей виріб собі, а не тільки милуватися ним у музеях або будучи багатим. На цьому в мене все. Дякую.